Напередодні Великодня ми тільки закінчили Раду оборони області, і серед питань порядку денного було піднято питання посилення заходів безпеки та правопорядку під час святкувань. Наше спільне завдання – мінімізувати скупчення людей в місцях освячення великодних кошиків та інших місцях масового скупчення людей. А всі ми бачимо ситуацію, яка відбувається в країні на сьогоднішній день. Кривий Ріг, Дніпро, Суми, Харків. Щодня потерпають наші люди в цих містах і в інших також від а, атаки російських Б П Л А, ракет і так далі. Правильно, тільки що на Раді оборони було сказано, що Ескандер долетів від Російської Федерації до Інституту зв'язку за дві хвилини. Ми повинні враховувати те, що як ми можемо реагувати на ті речі, які відбуваються, і як воно безпекові речі, і як ми можемо реагувати на них. Тому нагадую, що в цей період комендантська година в області діятиме без змін. Тобто з опівночі до четвертої години ранку буде діяти комендантська година. Закликаю парафії всіх, хто від це у нас і католики, і православні, греко-католики, всі парафії, які від, від, від святкують Великодень в цю неділю, врахувати цей момент. В принципі, Владика Федір зі своєї сторони пояснить, розкаже графік, розкаже, як вони планують робити ці богослужіння, але ці речі були напрацьовані і відпрацьовані в минулих роках. Правоохоронна система, органи цивільного захисту, надзвичайних ситуацій будуть працювати в посиленому режимі. Правопорядок на вулицях області, області залежить від кожного з нас, і як ми будемо до цього відноситися. Дякую за те, що послухали. Зараз керівники відповідних структур зі своєї сторони скажуть пару речей, акцентують увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте безпекою. У разі повітряної тривоги перебувайте в укриттях. Бажаю всім безпечних та веселих свят. Будь ласка, Євген Павлович.
Шановні головуючі, <clears throat> шановні присутні журналісти, всім добрий день. Хотілося б відзначити, що дійсно з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня на території Полтавської області в територіальних громадах у нас заплановані е, заходи, заходи в триста одній культовій споруді. Тому, тому в ці дні поліція Полтавської області буде нести службу в посиленому варіанті саме несення служби і збільшення кількості особового складу, який буде охороняти громадський порядок на територіях, у нас майже збільшується до тисячі чоловік.
До, окрім поліцейських, також будуть задіяні військовослужбовці Національної гвардії України, невелика кількість представників Д Ф Т Г та невелика кількість ще у нас буде громадських формувань. Всі спільні наряди біля культових споруд або приближені будуть піші, автомобільні наряди будуть працювати в цілодобовому режимі. Єдине, єдине, про що, ну, в принципі, це не перший наш, уже четвертий святкування Великодня під час військового стану, під час повномасштабного вторгнення нашого ворога до нашої держави. Тому, в принципі, алгоритми дій у нас напрацьовані, поліція Полтавської області готова. Я впевнений до будь-яких викликів під час цих свят, але повністю підтримую Володимира Миколайовича. Все залежить порядок в області від кожного з нас, як кожен буде відноситись до тої іншої, іншої ситуації чи тої чи іншої події взагалом, як в побуті, так і на вулиці, так і в інших місцях. Крім цього, хотілося б звернутися додатково, маючи таку нагоду, до духовенства з такими пропозиціями, Владико, щоб спро... це перше, щоб спланували так богослужіння, щоб дійсно не порушували комендантську годину і врахували під'їзди, від'їзди не лише вірян, а і, будемо казати, всіх настоятелей, а також обслуговуючого персоналу, який там задіяний під час богослужінь до дванадцятої, а потім уже там з четвертої години ранку. Максимально, щоб в культових спорудах саме під час комендантської години і богослужіння, саме в ці часи, ну, мінімізувати знаходження цивільного населення, будемо казати, населення наших громад. Ну і до рекомендацій, як завжди, це щоб були оновити, якщо вони ні, у нас ще є там два, два дні на оновлення вказівників, на місця найближчих укриттів, а також захисних споруд саме від, під час, якщо будуть відбуватись повітряні тривоги. А, в принципі, це одні з основних. Ну і додаткове таке прохання, як показала практика минулих років, це щоб духовенство не тримало людей тривалий час біля культових споруд саме під час, о, будемо казати, освічення великодневих кошиків. Тому, якщо можна, максимально зменшити там не півгодини, не годину, не сорок хвилин очікували, щоб ми, наші містяни, а там кожні там п'ятнадцять хвилин, наприклад, Виходили і проводили відповідні заходи. Тому це як побажання, прохання, бо нам треба, ворог дійсно коварний. Ви бачите, квітень місяць фактично ворог завдає по території України удари по в місцях, в громадських місцях, де скупчення не лише, будемо казати, людей, а і саме болюче для нас це наших дітей і по дитячим майданчикам. Тому з метою забезпечення безпеки в цілому, то прохання не створювати, ну, будемо казати, штучно таких великих скупчень. Дякую за увагу. Прийміть, будь ласка, до уваги ці рекомендації.
Будь ласка, Д С Н С, я думаю, по, по, по оновленню і перевірки і стан цивільних, ну, якби укриттів і приміщень цивільного захисту. Я думаю, що це так до вас більше питання, тому, будь ласка, і місцевої влади.
Шановний головуючий, шановні присутні, користуючись нагодою, хочу зупинитися на деяких речах, на які варто звернути увагу ще задля безпеки, в першу чергу, себе і своїх близьких. Перше, це ми провели всі обстеження культових споруд, які будуть задіяні, провели відповідні інструктажі, наголосили на місцях розміщення захисних споруд цивільного захисту, наголосили на дії під час отримання сигналу повітряна тривога. Як вже сказав Євген Павлович, враховуючи час, який, і Володимир Миколайович про це казав, враховуючи час, який летить ракета до нашої області, це дуже мало часу у нас залишається. Тому в разі отримання сигналу повітряна тривога обов'язково необхідно вийти в безпечне місце і якнайшвидше дістатися захисної споруди. Це перше. По-друге, як ви знаєте, святкування Великодня завжди десь відбувається на вулиці. Тобто це звертає увагу всіх на розпалення багать в невстановлених, необлаштованих місцях. Це люди виходять в парки, на природу і починається розведення багать, що, на жаль, як показує практика, призводить до пожеж в екосистемах. Тому звертаю увагу на дотримання правил пожежної безпеки. Головним управлінням також будуть організовані рейдові групи, також будуть проводити рейдові відпрацювання щодо паліїв, щодо розведення багать в невстановлених місцях, починаючи поблизу лісових масивів і інших екосистем. Тому хочу наголосити, що за це передбачаються штрафні санкції, адміністративне стягнення. І, будь ласка, убережіть себе, убережіть природу від небезпек. Дякую за увагу, якщо стисло.
Дякую вам, Володимир Миколайович. Владика Федір, будь ласка, вам пару слів з приводу взагалі святкувань, графіків і як планується. Я думаю, що, в принципі, всі парафії будуть десь працювати в такому ж самому режимі, тому щоб всім було відомо.
Так.
Дякую.
Дякую.
Я розділяю ті застороги, які сьогодні озвучені з уст представників нашої влади і представників правопорядку. Відповідальність має бути, тому що свобода передбачає обов'язково відповідальність. Ми маємо справу з воєнними злочинцями і з агресором, який не рахується ні з якими взагалі людськими сторонами нашого життя і з людяністю, тому безпека має бути передусім. Обов'язково ми інструктуємо вже, так би мовити, священнослужителів і, можливо, цей брифінг теж посприяє, щоб, наприклад, в міських храмах паски, кошики великодні будуть освячувати впродовж двох днів. Це субота і неділя, тобто перед навіть святом його не, якби за релігійною традицією не споживають цей кошик, якщо він освячений наперед, але його можна освятити наперед, не уникаючи скупчення людей і залишитися таким чином якби з родиною вдома. Щодо теж священники, які в міських храмах є настоятелями, вони знають, що треба швидко освятити і відпустити людей, щоб вони не збиралися біля храму і не створювати скупчення людей. В тих храмах, де є якісь укриття, підвальні приміщення, вони мають бути підготовлені в разі екстреної його випадку. Зрозуміло, що це не є там якимось сертифікованим укриттям, але це є укриття. Тому воно має бути доступним, мають бути вказівники, люди мають знати. В разі повітряної тривоги треба якби припинити освячення, зупинити і запропонувати людям негайно сховатися. Богослужіння відбувається для тих вірян, які будуть на богослужінні пасхальному, воно буде в межах якраз дії комендантської години. Парафія збирається в храмі, храм закривається, богослужіння триває до завершення комендантської години. Після того люди можуть піти додому вже з освяченими кошиками. Тому відповідальність, безпека, відповідальність за своє життя – це заповідь Божа, тобто берегти своє здоров'я, берегти своє життя – це є заповідь Божа, і її потрібно дотримуватися. Дякую.